Ленінам не місце на Полтавщині. Так вирішив голова тамтешньої ОДА та видав розпорядження знести усі його пам'ятники. В області їх майже сотня, і усі до одного мають прибрати.
Із часів Майдану на Полтавщині сто дев'ять ленінів втратили свої постаменти. Майже всі повалені наприкінці лютого. А губернатор Віктор Бугайчук за три тижні хоче позбутися ще сто вісімнадцяти пам'ятників вождю, які поки встояли. Та запевняє, вандалізму не буде.
Організована за рішенням місцевих е, сільських або місцевих рад. Вони повинні бути демонтовані і передані на зберігання або в музей, або там в інші місця. Це повинно бути зроблено до двадцять четвертого листопада, до Дня Голодомору.
У селі Перший Лиман колгосп раніше називався «Заповіт Леніна». Пам'ятник вождю пролетаріату у центрі села встановили ще всередині шістдесятих. Подальшу долю монумента визначатимуть усією громадою.
Як вирішить громада на цьому, на сходці, на сесії, на сходці, і таким шляхом ми приймемо, буде остаточне рішення, буде прийнято і демонтовано, чи лишимо його так, це вже інше питання.
Нині в селі щодо долі пам'ятника активно дискутують.
Постать цієї людини пов'язана з геноцидом українського народу в тридцять других — тридцять третіх роках. Я вважаю, що цей режим українці підтримувати не повинні. І, відповідно, пам'ятники теж не потрібні нам таких героїв.
Ну так це винуватий чи не винуватий, він хто його знає. Ну. <laughs> Вже все пройшло. А на що його було ставити? Раніше було ставити. На що його було ставити? Хай стоїть. Він нічого не мішає. Просто як пам'ять буде.
Не беруть участі у цих дискусіях лише діти, які здебільшого до Леніна байдужі.
Ну, яка що Ленін, ну, лампочку і, ну, із, вигот, ізобрел, ну, виготовив.
На честь його мавзолей зробили у Москві. Я нічого про нього не знаю.
А це вже Решетилівка. Тут постамента Леніну немає вже давно. Замість нього висадили квіти, поруч встановили фонтан і дитячий майданчик.
Отут на цьому місці стояв істукан. Сьогодні тут маємо клумби, дитячий майданчик, фонтан. Сьогодні в Решетилівці набагато стало краще, коли не стало цього ідола.
Демонтують на Полтавщині монументи і інших комуністичних вождів та радянську символіку. Анастасія Бобкова, ТВі.